Samsung A тридцять, е, хороший, досить гарненький по стану. Ціна дві тисячі двісті гривень, має відбиток пальця. Він на тридцять два гігабайти, гарненький. Тут є стерта красочка біля роз'єма зарядки, але не суттєво. Type-C роз'єм на саму зарядочку. По екрану коцок чи царапок немає ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте це у повідомлення мені. Е, Повністю чистий, без різних всіх аккаунтів. А тридцять. Так, на одинадцятому Android. Зараз покажу ще по пам'яті. Хороша камера тут, до речі, три гігабайти оперативка і тридцять два гігабайти пам'ять самого телефону. Так, показую камеру. Хороша камера, так само А п'ятдесят, А п'ятдесят один. Е, По, по бюджету такому плюс-мінус. Ось така камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти. Завжди є великий вибір, оновлюється все дуже часто.